Я рада вітати вас на своєму каналі, на каналі Запитай Таро. І давайте подивимося, що хорошого готує вам доля на найближчий період. Що хорошого готує вам доля? Колесницю готує, дивіться, тут ситуація може бути як в плані простому земному, тобто це буде поїздка, дорога, переїзд, можливо, якась поїздка кудись, де ви хотіли давно поїхати. Або ж в плані такому більш широкому, це коли ви в якомусь питанні знайдете вихід. І е, вихід цей у вас якось так стрімко вдасться вам вирватися з цієї ситуації, тобто відкриється перед вами дорога, і ви зможете все-таки вийти з якоїсь проблеми. Причому, дивіться, якщо у вас був вибір, або ж у вас якось так розгойдувало між якимись варіантами, або ж ви хотіли одного, душею хотіли одного, а мозок вам підказував зовсім інше. І от тільки поєднавши ці два якісь фактори, ви зможете прорватися вперед. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам всього найкращого.